Задание в Viber кидаю. Сейчас все обвел, что ему делать, что ему не делать. Вова, після цього поля заїжджаєш на 119 на длинні гони. Вова, після цього поля заїжджаєш на 119 на длинні гони. Я на 119 отмітив тобі краї, геть немає ріпака. Ми там дисконем і будемо сіяти соняшник. Зараз виїжджають, одна сівалка пішла, три виїжджають, то до 8 до 9 посіємо, може якийсь гектар 100 та сьогодні закриємо. Посівна, глазом не моргнули, вже й сіємося. Просто капець.
Ти засипав 10 мішків. Да, хай туди тільки.
Спішу на поле. Затягнута посівна, 22 квітня, ще нічого й не сіялось. Ну, понятно, вологи було багато, поля почали заростати. То там, де падалиця пшениці вже конкретно, перед посівом вичищаємо гліфосатом. І паралельно бризкаємо ріпаки. Ріпаки, фунгіцид, інсектицид, мікруха, потім другий обробіток. Перший ми зробили, до дождів встигли. Слава Богу. Зараз ось, вроді би вчора був дощ, 5 днів були дожді, вроді би нічого не давало на те, що ми сьогодні взагалі щось вийдемо, зможемо зробити. Но погода передавали 12 градусів, сонячно, але по факту зараз 17. До обіду вже пішли в обід ці оприскувачі, особливо там, де оприскувачі по нулю, ріпак бризкають, взагалі пиль вже йде. Ну, а посів ось підтряхло. Ми ж в чому ще плюс, що у нас посів раніше піде, тому що ми ж не культивіруємо.
Що, нам головне зверху корочка 3 см підсохло і погнали. То в принципі йде зараз, їдемо, дивимося. О, то посів запускаємо. Тоже була історія, блін, з цим посівом. Раніше можна було там, плануємо посів там 5-10 число. 1 числа там своєвременно, заблаговременно виїхали, попробували, прокрутили сівалки, тому що по факту там день-два треба ще з цими сівалками покрутитися. А також вже сразу сіяти треба було і виїхали буквально скільки один день, майже 2 дні, 4 сівалки у нас, вони стояли, тому що ми їх не могли запустити. В одній взагалі перестало бачити її 16 рядку, вигнала там ізобас, цілий день розбирались. Друга з екраном щось там не то було, поміняли 3 екрани, теж не бачило сівалку. Потім предохранителі горіли, потім моторчик на мішалку полетів, потім запустили. На третій там прикатуючі колеса, щось втулки забули поміняти, міняли, потім поки виїхали, потім оцей спідтюб, моторчики щось там трошки отказували, то все поки попереставляли, поки цей запустили. І четверта вакуум, два датчика на вакуум, не показувало вакуум, теж сервісники 3 дня, слава Богу, що пішли дожді, сервісники 4 дня, ну 3, сьогодні четвертий теж. 4 дня займалися сівалками, можете собі представити. То я надію, що сьогодні оце ми виїдемо 4 часа дня, в 5 може почнемо, та 3-4 часа якісь посіємо чотирма сівалками та цей, якихось гектар 100 та й цей. Сразу вбиваю названня полей, щоб легше було, який там буде гібрид. Так гораздо легше ось названня поля. Я туди пишу, яким гібридом сієм. Оп. І в скобочках в мене вже я дивлюсь на кропіо на поле, і воно в мене гібрид який там. Дуже, дуже зручно. Ось оцей там сюди 4717, цей 4943, цей ось почав сіяти, обновив. Який так іду, іду, іду. Будемо рискати. Так що так. Так що їдемо на поле, друзі. Їдемо на поле.
Бажаєте ефективно керувати агробізнесом? Замість нудної канцелярської роботи у вас з'явиться цифрова система для управління підприємством. Компанія SAS стане вашим надійним помічником. Нами розроблена ефективна система, яка оптимізує роботу вашого бізнесу та виведе його на сучасний цифровий рівень.
Нам довіряють вже понад 500 агропідприємств в різних країнах світу, а користувачі бачать користь та ефективність. Використайте потенціал свого агропідприємства на максимум.
Провіряємо глибину. Є така версія американська по оце Winter Precision Planting. Зимня конференція Precision Planting в Америці, на яку я їздив. У них там статистика, короче, на яку глибину по кукурузі найкраще урожайність. То це 2 дюйма, це ровним счетом 5 сантиметрів. Тобто 4 не така, 6 не така, тобто золота середина 5. Ну і зараз начало посіва, уже пізні сроки. Понятно, що ось все, ти копнув, вже влага. Ми не культивіруємо. Саме головне зерно положити у влагу. Я ось оцей, то 5 сантиметрів сіємо глибину. Бо вона ж енергію тратить зерно, правильно? Кожний сантиметр це енергія. Тут десь, це, мабуть, за колесом, да. Ну, щось таке утрамбоване прямо. Ось зернятко і глибину. Ровно 5 сантиметрів. Ну, 5,5, 5. Тобто я міряю глибину як? Ось опорне колесо і ось опорне колесо. Потім є прикатуючі колеса. Я не міряю, що ось от прикатуючого, тому що коли навіть піде дощик, оця земелька ось вона розмокне отак. І оцих прикатуючих колес навіть не буде видно. І ось виходить уровень. Оце я міряю по опорним колесам. Ось у нас лежить зерно. Оп. Я вставляю лопаточку якраз десь на середину зернятки. І ложу ножичок якраз на опорні колеса. І дивлюсь. Якраз 5 см. Ось можеш показати. Нижня часть, по нижній часті. Ось.
Оце ось 2 дюйма, якраз 5 сантиметрів. Зерно влаги 5 сантиметрів. Ну, раніше ми 6-7 сіяли, тому що навіть коли культивірували, потім влагу, хоча б щоб 2 сантиметри воно влаги було. Все було 6, а то й 7, а то й 8 всі. І от, ну зараз влаги, особливо на нулях можна, наверное, і на 4,5 сантиметра вимілять. А воно ж теж, чим довше лізе, тим хуже. Пшениця, воно і по пшениці взагалі є 2 сантиметра. 2 сантиметра сіють і бомба. Пилюка йде, воно, дивись, покажи. От тобі цей, що не культивіруємо, а культивація зараз би не пішла. А ну і ось з зими у нас поля вийшли, тільки заборонували. Не цей. Що тут навіть бризкать гліфосатом, я не знаю. Сорняка взагалі нема. Ну ось, еле-еле поліз. Еле-еле сорнячок поліз. Тут була пшениця. Пшениці взагалі немає. Грунтовим гліфосатом тут мінімально цей накриємо з понеділка вже через дня 3. І огонь. Тобто є, звісно, грязні поля, ті, що грязні, я говорив, в основному на нулях зараз їх накриваємо. А де отакі поля, то ми їх в першу чергу смалим. Де не нулі, бо я ж говорив в предостанніх випусках, що у нас все нулі не може бути. Ми зараз в зоні там, де у нас ферма недалеко. І ці площадя ми взагалі під ріпак планували. Но сіємо вже цей. Сіємо вже кукурузу. От, фон чистий, фон класний. Сіємо з касом, сіємо кукурузу, потім соняшник. Соняшник весь по нулю. Ну, в общем, початок посівної. Завтра гробки. Вихідний. Сьогодні запустимося, провіряємося, налажуємо. Дуже люблю в вихідні дні, коли субота-неділя щось настраювати, запускати, бризкати сівбу. Телефон не красний, спокійно можеш собі, спокійненько поритися в землі, попровіряти, все поробити, бо все-таки робочі дні є робочі дні, коли рутина, голова отака, комусь щось треба, телефон красний, а так зараз в кайф. В кайф. Так що ми продовжуємо наш випуск 2023. Посівна. Глазом не моргнули, вже й сіємося. Просто капець. Погнали далі.
Закатик фермера зараз. Закатик фермера. В общем, під'їхали ми до третьої сівалки. Одну ж ми закрили, запартачили. Ну, не запартачили, вона загрузла. Вона загрузла, веземо, міняємо колеса другі. Тобто 95-60 у нас що зі спідтюбами пише 10, 20 ряд перегрів. Странно. Зараз міняємо модуля, опять це, хоча вони не забиті, нічого. Колупались, колупались, вроді все нормально, нічого, спідтюб не забитий, показує, що перегрів двигателя. Ну, зараз поперекидуємо ще двигателя, якщо ні, то завтра прийде представник, будемо дивитися, чого це воно перегрів. Ну, немає ніяких, трогаєш двигатель, холодний, нормальний, непонятно. Тобто одна сівалка поїхала, міняє колеса, друга стоїть із підтюбами, двома перегрівами двигателями, не розуміємо, що на даний момент 16 рядка сіє. Ця ось тільки-тільки поїхала, настроїв глибину, було мілковато 4, зараз поставили 5. В одні гони, каже, їхав, раз 50 останавливався, поки там настроїли, рядок відкривало, не за цей, не закривало, ну був відкритий рядок, підтягнули опорні колеса. Ну, воно так, звісно, ось сиро, і погода може лучше і не буде, знаєте, як перший посів. Ну ось на розвороті, бачите, як вивертає. Но лучше може і не бути. Оце, що по рихленому, на нулях такого, звісно, не буде. І те, що не по культивації. Ну, культивація, воно трохи це, так, це спушене просто ідеально поле. Ось о, лопатка, тупо як цей, як по маслу заходить. То, звісно, зараз воно грузне. Ну так взяти нагони, ось, о, де слідів немає. Тут норм. Тут ось, де виходив, звісно, цей. Краї він зараз не обходить, бо краї тупо, тупо капець, отут уже піде по розвороту. Гони, ну, вроді би нормально. Сильно не цей. Ну, хоча б прогнати зараз сівалки, подивитися, як воно буде. То при нинішній ситуації Щоб розпочати посів, подивитися, як воно все робить. Тому що через 2-3 дня опять дожді, і може бути ще хуже, все заростає, терміни уходять, то отак от. Ну, в принципі, фон чіткий. Ось. Саме головне, бачите, сівалочки, як у нас йдуть. Легка корочка 2 сантиметра. Тут поле таке більш-менш уже заросше, уже соняшник піднімається. Ті були чистіші, я показував. Тут уже і ковьорчик цей. Ось от тут, звісно, зайшов. Тут зайшов, сліди такі нормально. Під подйом, звісно, під подйом воно в нього. Це коли він сюди йшов під подйом, глубже. Со спуска йде чуть-чуть лучше. Тобто, зараз буде йти со спуска, буде краще. Ну і що, зараз уже 7 часов вечора. Шарик показує, закатик фермера. Ще часик півтора, воно вже одійде і буде налипати, воно не це. Ну, більш-менш вже хоч щось сьогодні посіяли, прогнали сівалки, понімаємо, що з ними, щоб уже в понеділок було понятно, за що хвататися, де бігти, що робити. От. Це після бороновки отакий от фон, по чому ми сіємо. Дивись, я ось йду. Цим провалююся сюди. Хоп. Якийсь слід. Так що, так от паралельно ми бризкаємо ріпак. Зараз, може, вспіємо. Маточник там тестуємо гліфосатом. Так що отак от ми розпочали посівну, друзі. Трохи в стресі, но так. Так що всім дякую за просмотр. З вами був Микола Монашок, ваш улюблений канал Агросфера. Далі будемо старатися більше показувати і знімати для вас випусків. Так що побачимось в нових випусках. До зустрічі. Пока! Що?
Можу сказати, що це перша частина по посівну. Я думаю, що.
Та це і так ясно. Ти перебив мене на такій цій, Славік. Ну, як Славік мене перебив, це перша частина посівної. Понятне діло, що далі ми будемо показувати ще посівну. Це тільки початок. Так що, друзі, далі буде. До зустрічі в слідуючих випусках. Погнали! Бачу, все, ще один мінус — обробітка ґрунту. Культивація, дисковка, глибоке рихлення. Тому що тіряють такі лапи з культиватора в даному случае. А потім що? Потім він, слава Богу, не наїхав колесом і не пробив. Бак можна пробити і все, що хочеш. Так що на нулях такого не буде. Тільки що разве після сівалки, після оприскувача штангу можна потеряти. Алло, да.